Впевненому веденні відповідно до закону про.
Що зараз багато хто із хлопців, дівчат, які знаходяться в силах оборони, потребують, потребують уваги, потребують підтримки, потребують якоїсь взаємодії, потребують обміну думками, ідеями, енергією як такою. Це дуже, дуже важливо. І збираються повертатися, які далі є громадянами цієї нашої країни. І важливо розуміти, що вони не просто люди, яких в руках зброя, а що в них є якісь свої сенси, якась своя філософія, якісь свої принципи, якась своя ідентичність. Вони прийшли в військо з, власне, сформованими особистостями, ну, вони ж себе не втратили, не розгубили. Дуже важливо це пам'ятати, дуже важливо не дати людям втратити себе в цій війні. Тому що війна виснажує, війна втомлює, війна випалює, і важливо, щоб люди трималися за якісь ті речі, які їм дають силу, які дають їм ресурс. Культура, безперечно, такою силою є. Це, власне, простір рівноваги, простір, де людина може себе віднайти, де може підзарядитися. Тому, мені здається, це правильна ідея. Та загалом зараз все, що робиться на підтримку ветеранів, на їхню ресоціалізацію, це, це вже дуже потрібно, а завтра воно буде просто мега потрібно.
Якщо Росія хотіла тут зліквідувати українську культуру, ми розвиваємо, підтримуємо, купуємо, читаємо, ходимо на вистави. Якщо Росія русифікувала Україну, відповідно, ми говоримо українською, ми дітей навчаємо, ну і так далі. Тобто ми можемо подолати наслідки Голодомору через працю, через спільну дію. І головне просувати ту важливу для нас ідею посилення України через культуру, через, через історію. Нам треба розуміти, що ті люди, які творили українську національну ідею, вони наші, вони тут, вони ходили по цих вулицях.
Український націоналіст, він звертається в молитві до самого святого, що є у нього, до України. Україна, вона свята для українського націоналіста, це найбільша святиня, і це не залежить від, ну, скажімо так, релігійних уподобань цієї людини. Навіть зараз можемо сказати про те, що людина може бути носієм різних ідеологій, але вона готова буде боротися за Україну. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму, страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів, у тих чинах хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе. І розплинусь я в тобі, та вічно житиму в тобі. Молитва заряджає енергію, додає впевненості і рішучості воїну, який, можливо, зустріне свою смерть в наступному бою. Як тут згадати козацьке, знову-таки двічі не вмирати, або нікейський символ віри – вірую.
з яким козаки приймали смерть.
Мілітарна культура, я думаю, створена була ще за часів, коли тут з'явилося якесь письменство перше. Так? Культура, яка твориться війську, військом, бійцями, вона, ну, вона сьогодні вже накриває своєю парасолькою всю країну. Відповідно, ну, це можна називати мілітарною культурою, можна називати ветеранською культурою, але я думаю, це буде наша культура на найближчі, на найближчі якісь десятиліття. Культура людей, які проходять через війну, які, власне, стримали агресора, зберегли свою державу і намагаються тут розбудовувати, розбудовувати свою країну.
Якщо Росія не зможе зробити так, щоб ми програли, вона зробить усе, щоб переконати нас, що ми програли.
Відвічна Україна свята, могутня і соборна. Останні слова ще раз підкреслюють те, що Україна є країною з давньою історією, а нація славною своїми минулими перемогами і сучасною боротьбою.